В пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння здалека луна, пугача віщого крик. Гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. У вирій полинув, де вічна є весна, натхнений співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та й в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, немов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б, та щира гарячая мова б зломила б зиму і розляглася би завжди по гаю ясна й голосна пісня, і розквітла у рідному краю новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.